Дякую. ДСНС підготовлено до випадків такого масштабу, до таких випадків. І можу сказати, що воно буде робити для загалу, щоб знали. Значить, Проводиться, першочергово ми проводимо розвідку радіаційну, потім визначаємо зони можливо, радіаційного забруднення. Адже, як я говорив раніше, можливо, пам'ятаєте, можливо ні, що радіація лягає плямами, вона не стелиться як полотно, вона лягає плямами. Отже, наступне, ми проводимо радіаційне спостереження, метеорологічні спостереження, здійснюємо дезактиваційні роботи місцевості, будівель, техніки, здійснюємо санітарну обробку нашого особового складу, так і потерпілих, яких будемо виводити із зони можливого радіаційного забруднення. Що стосується розвідки, Розвідку ми будемо здійснювати за допомогою групи радіаційно хімічного захисту, спеціальної аварійно-рятувальної частини. Аварійно-рятувального загону спеціального призначення в кількості 10 чоловік. Спостереження за станом радіаційної обстановки здійснюється силами 19 постів радіаційно-хімічного спостереження. Дане спостереження відбув... проводиться що 4 години із записом відповідні журнали і доповідями, якщо йде зміна фону. Також нам допомагають в спостереженні проводити 10, 10 закладів моніторингу довкілля. Метеоспостереження проводить обласний метеорологічний центр і також його підпорядковані підрозділи в районах. Силами 25 підпорядкованих наших підрозділів можемо здійснювати заходи з проведення дезактиваційних робіт. Це те, що я вже говорив. І... Додатково ще хотілося б мені проінформувати, що на сьогодення готово до використання за призначенням 1404 укриття для людей, що складає 85%. Непридатних зараз 245, що складає 15%, але проводиться робота щодо покращення їх стану. Дякую за увагу. Ну, Перш за все я хочу заспокоїти Жетен Тернопільської області на рахунок радіаційної та хімічної медицини. При нашій структурі Державному Державному інтернет центру контролю про профілактики форум Міністерства охорони здоров'я України створені групи швидкого реагування, а саме таких напрямків радіаційного, хімічного, епідеміологічного та групи дезінфекції вогнищ. Саме групи радіаційного контролю е, оснащена всім необхідним обладнанням і не моніторингом моніторинг радіації тричі на добу е, у восьми населених пунктах, маючи е, е, високоякісне обладнання, яке є е, протестоване і е, сертифіковане. Е, е, дослідження, які ми проводимо з на тричі на день, ми передаємо як в службу ВТНС, так і обласну військову адміністрацію, так і місцеві районні адміністрації. А також щоденно-тричі на день інформуємо на своєму сайті офіційному у Фейсбуці, а також в інтернет-мережі про стан радіаційної безпеки нашої області. Хочу сказати жителям нашої області про те, що фонд в нашій області гамовипромінювання є в межах від 08 до 016 про діварці. 0, ну, бонус нас на тим, і нікуди. Ви звільнити це в норму, тому поки що сильнувати ставлення немає чого. Я знаю, що до нас поступають багато телефонних дітей, запитатися, чи потрібно вживати ЄГЕРКАЛІМ, поплатичною метою Хочу сказати, що ми про говоримо багато на наших сайтах, хоч повідомляємо, розпосідуємо успішки. Але все таки мені обселення хвилюються, тому треба говорити про те, що профілактика зі видом не потрібна. Також за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я суспільна організація охорони здоров'я, яких самі вживати не потрібно людям після 40 років. Чому не потрібно? Тому що колега з СНС, скаже, що... Радіотивний ізоток Йод 131 виробляється в атомних реакторах тільки тоді, коли атомний реактор працює на потужності. Е, на найдовший період півроспаду, там йоду 131 днів, а реактори Запорізької атомної електростанції запинені вже у вересні місяці. Тобто періоди співроспаду вже збільшуються ну, 30-40 разів, мабуть. Тому саме, саме цього ізотопа, якщо б сталася аварія, його не буде, тому наперед вживати до талії не потрібно. І відповідно, коли, він, не дай Бог, буде така проблема, так вживати не потрібно. Я хочу сказати, що тому стіну вживати до талії також не можна, тому що це створює доступ поставить саме для шипове залоги. Спитавина заложа має важливість накопичувати йоду, якщо ми будемо штучно накопичувати ці ядовка, тому приватні функції спетровидні залоги стратиться. Також хочу сказати про те, що наша структура також працює зараз з посилатичною метою, маючи прилад аеродонометра, ми проводимо обстеження укриттів які є в нас на території області, саме за вимірням управління природного радіоактивного радону і його похідного Таких осторони. Ми обстежили за 2022-2023 роки 549. Провели 2100 замірів із тих 549 об'єктів 212 вдало нормі. Але виявленні таких перевищень керівникам органів місцевого самоврядування надається інформація із пропозиціями для проведення тих чи інших профілактичних заходів, які не потребують великих матеріальних е, внесків, а саме, е, що таке е, РАДОН? РАДОН – це природні який Радіоактивний, і він утворився в надрів землі і, ви, і виходить з надрів землі через ущелені, через тріщини в природній собі, веній корі. Які заходи профілактики це просто провісування підвалів чи приміщення для укриття. За рекомендаціями як нашими, так і тут взвичайних ситуацій, це облаштування вентиляції, провітрювання і просто прибирання приміщення. І замошення тріщин між підвальним приміщенням і першим поверсом, які також мають тріщини і можуть підніматися на перший пол при проведенні цих заходів небезпека усувається і ми проводимо тоді повторний замір і надаємо можливість працювати цьому яка вже буде безпечна для перебування чи дітей, чи дорослого місця. Я добавлю, це йдеться мова про герметизацію приміщення е, спеціальними розчинами, які додають пропускання цього газу через підлогу е, захисної споруди або через стіни, які, які піднімаються просто з землі, скажімо так. Також, мабуть, також, мабуть, як це потрібно поводити, якщо буде звучати сигнал тривоги радіаційна небезпека. Говоримо про те, що незалежно від того, де цей сигнал тривоги, ми починаємо в першу чергу захищати органи дихання Це мати підручними засобами. Це шархи, це місцеві пустки, це рукав. Одягу бажано, що вони були зговорні, і тоді ці інтернети і більше високих органів дихання. Необхідно зразу зайти до закритого в своє помешкання, закрити двері, закрити вікна, загарнітизувати вікна, ліпкою загарнітизувати вентиляційні канали. Одяг, Одягнути його у пластиковий пакет чи у пластиковий ящик, прийняти душ набрати запаси води, що вона не було продукти харчування поставити в холодильник і м, до особливого розпорядження м, начальника військових адміністрації за рекомендації служби надзвичайних ситуацій перебувати вдома до того моменту, доки прийде найменший період розкладу радіоактивної речовини. Дозвольте, я добавлю. Є такий, таких три основних речі, три посили. Це ховайтесь глибше, перебувайте довше і слухайте уважного сигнали. Якщо запитання, то будь ласка, Ви сказали, що перевіряєте всі населених пунктів, такі це населені пункти і чому обралися мені? Перше, друге і. Який рівень вважається небезпечним для людей? Бо кажете, вимірюєте, що дня, яка є та норма, а який рівень вже є небезпечним. Ми вимірюємо в цих населених пунктах, які є запит по питання органу місцевого самоврядування, звернення до нашої служби для того, щоб провести такі дослідження. Ми їх проводимо на запит голови місцевої ОТГ. Це що стосується захисних споруд, а що що стосується рівня радіа, радіації в повітрі, вони щоденно проводять це норма 0,30 мікрозібритів до тридцяти мікрозібритів за годину. Це є норма за затверджена. Нашою службою визначені населені пункти, де проводяться е, такі заміри, е, у відповідності до розпорядження е, начальника обласної військової адміністрації, яке було в лютому місяці, а це саме такі населені пункти. в Кременецькому районі це місто Кременець, в Тернопільському районі це місто Тернопіль, Козова, місто Козова і місто Теребовля, в Чорківському районі це місто Чорків, Бучач, е, Борщів, Заліщики. Ще можете нам надати, будь ласка, люди, як мають виглядати ці протирадіаційні укриття, що там має бути і чим вони відрізняються від свічення? В більшості в нас є протирадіаційні укриття всі, скажімо так. Але зараз в нас є найпростіші укриття, які звикли з підвальних приміщень, їх люди зазвичай називають бомбосховищами. Це невірне трактування, але по традиційні укриття в нас давним-давно вони були ще з радянських часів зроблені. і в більшості, шкіл, в більшості шкіл, в більшості підприємств, організацій вони є на балансі. І вони є підготовлені для того, на сьогодні вони вже є підготовлені до того, щоб люди могли там укриватися. В чому проблема про протирадиційному укритті? Я так скажу, що в 40-100 разів зменшується на організм людини дія радіації, якщо вона перебуває в бетонному приміщенні з бетонним перекриттям. Це зменшується відповідно шкідливість для організму людини. І так як вже сказали, що. Обов'язково, щоб не наражати себе на додаткову небезпеку, потрібно захищати органи дихання. Тому що є, скажімо так, три рівня зараження людини радіацією. Це зовнішній, це коли людина перебуває, отримує дозу. Людина може заразитися як за допомогою їжі, це внутрішній, і так само за допомогою дихання, коли дихає радіоактивний пир. Щоб ми захистили хоча б один, це говориться про маски, другий ми захищаємо від зовнішнього проміння, коли вона перебуває в, в підвальному приміщенні. Чого підвальне приміщення? Тому що знов менше воно посилює зменшує рівень на, на, на людину небезпеки. Можна перебувати також в цегляному блинку, він теж зменшує. Але все ж таки краще дійсно підвальні приміщення. Полі, має здатність проникати, має проникність. Тому якщо є захист, а бетони, це є найбільший най, захисту, то це, це є трошки менше, звичайно, тканини і інші, це є зовсім е, змінімізовано. Тому треба максимально змінімізувати вплив радіоактивного випромінювання на організм людини. Якщо людина там буде почуватися погано, то можна звертатися на стілі і там може буде допомагати. Якщо ну, звичайно. звичайно. А там будь для них підготували якісь окремі палати чи як Це вже буде зроблено, я думаю, що це вже буде зроблено вже тоді, коли, не дай Бог, буде небезпека. Не дай Бог, коли людина буде, коли також організм людина також має властивість накопичувати радіоактивне випромінювання, тому якщо буде необхідність, будуть окремі палати для людей, які, не дай Бог, будуть мати променеву хворобу. В разі ось такої небезпеки, через який час люди зможуть покинути укриття і які їхні мають бути наступні дії. Ми, ну, служба е е згодила, ми будемо працювати вже тоді, коли зменшиться рівень. Це ми говоримо, не дай Бог про е ну, ядерний удар. Це не дай Бог, е коли зменшиться певний рівень. Коли зменшиться рівень до 0,50 мікрозібратів за хвилину, ми тоді вже почнемо або навіть до 1 цілої, тоді ми вже почнемо, почнемо заходити в зону, небезпечну зону і проводити пошук людей, які сховалися в укриттях. Бажко, це проводить, не дезактивація, ну, дезактивація це однозначно буде проводитись паралельно при пошуці людей, будемо проводити дезактиваційні роботи місцевості, будівель. Давайте повернемося в історію, пам'ятаєте, в 86-му році була аварія на Чорнобильській АЕС і на території нашої області також була частково заборонена. Це були південні райони нашої області, Чотківський і Залічівський район, але це також були тільки окремі населені пункти. Тому хвилюватися населенню так не, не потрібно хвилюватися, тому що є то служби, які можуть визначити зони ураження, рівень ураження і дати рекомендації. Просто дослуховуватися до рекомендацій. А якщо все ж таки таке станеться, то який рівень робити, чи ніхто не знає, буде враження. Ніхто не знає, на які рівень враження, тому що ми не знаємо, який заряд може добити. Mm -hmm. Давай збираємо. Разічого ми завжди всі на зв'язку і будемо репорувати всі системи оповіщення на рівні. завжди моторні будинки ситуації. Yeah. Дякую, що звідти. Дякую Дякую.